Потягнуть нас у суд. Що ми їм скажемо? А ми скажемо: пан суддя, ми в Закарпаттю молимося тисячу сто п'ятдесят років вірою православною, і ми ні з ким не зв'язані, кроме Христа. Ми афільовані з усіма християнами цілого світа, бо є церков Вселенська єдина. Да, національні можуть бути назви, но й ми, наша Національна Карпаторуська православна церква русинов Закарпаття, вона ведь теж не лише наша, а хто жиє з нами і хто хоче бути православним, теж може молитися з нами. Що скаже суддя? Да у нього виходу не буде казати: моліться далі. Так і в кожних судах будуть казати. І так книжники фарисеї нині передвосхищають і спішать захвачувати, силу вбити, накинулися на Філіпа. Но що сталося? Коли вони проявили свою агресію, вдруг осліпли всі і перепудилися. Ми сьогодні кажемо людям, всі, хто йде проти церкви канонічної, то люди, котрі не обладають зренням. Ми їм доказуємо, приносимо докази. В Закарпатті ми вже сотні раз сказали. До сорок п'ятого року, коли нас Закарпаття, Підкарпатську Русь приєднали до Совєтського Союзу без нашої на то без згоди, то ми на той час мали свою православну церкву. Нам не дав церкву ні Київ, ні Москва. Ми своє мали і нині маємо, і нічого не хочемо чужое. Стократно говорили і стократно забили. І роблять лише один вид, що вони нічого не чули, і лише називають нас московітами, агентами. А ми кажемо, в'єдно з апостолом Філіпом, нині празднуємим, апостоле Філіпе, ти для нас образ, ти їх так обличив, що вони у злобі своїй вийшли з себе і почали тебе бити, показавши, які вони наукові, які вони примітивні, які й нині примітивні гонітелі церкви. Ніякої науки, ніякої правової основи, просто лиш злобне лице, агресія і ложь. На жаль, ціла армія журналістів включилася в атеїстичну роботу, саме атеїстичну, бо боротьба з церквою є атеїзм, і указали, що більшість журналістів в Україні – це обикновенні, закінчені атеїсти і безбожники. Благо, ви знаєте, нині відкриваю я словник української мови і читаю, що значить слово «безбожник». Ведь на нього так болезненно реагують нині всі. Нащо, кажуть священники Української православної церкви, що є люди Божі, а є безбожники. Так от, літературна українська мова, да і наша русинська, написано так, що слово «безбожник» є законне слово для бесіди кожному чоловікові. Воно не є образливе, воно виражає нашу поведінку, наше відношення до людей, котрі до церкви не ходять, порушують церковні правила, не держать пост. Наша оцінка – безбожні люди, но вона вкладується в літературну норму. Це не є образа. Якщо і образиться, розсердиться такий чоловік і в суд піде, да суди би мали, то то не приймати. Ну, увы, проти нас прийняли. Смішно, а потім з того проблема, як далі судити. І от ми дивимося на цей світ тепер очами апостола Філіпа. Перед ним стоїть комісія во главі з книжниками фарисеями. Вони мають владу, вони мають місію доказувати, що Христос не воскрес. А хто буде казати інакше, бити будуть. Чому? Аргументів не мають. Якщо б мали аргументи захватчики Черкаського собора, вони б не захвачували. Ведь вони пішли не своє будувати і не своє забирати, а чужоє. І забирали не путем закона або рішенням суда, а путем разбоя. Разбойники і грабителі все розграбили собор. І ніякого діла уголовного не відкрито. І фарисеїв ніхто не наказував із тогдашніх местных властей. А хто їх наказав? А наказав їх Бог. Вони осліпли, почали собою метати, почали питати людей, глядати, держатися за руку, вхопилися, осліпши в'єдно, скучилися сліпці в'єдно. І тоді почали просити пощади. І Філіп міг казати: оставайте вися сліпі й дальше, аби сте більше людям біди не глядали. А що він робить? То робить, що й ми сьогодні. Господи, помилуй наших гонителів церкви, прости їм, бо сліпі. Ведь якщо порушувати лише наше право, то півбіди, ну, нас не люблять, но вони порушують державний закон.
Міжнародний закон, а значить, що-то внутрі урвалося, і сліпота робить чоловіка безбожником. І от що нам сталося нині казати, отче апостоле Філіпе, молі Бога за нас, щоб ми були способні аргументовано нині повісти, почому ми православні канонічної церкви, почому ми захищаємося перед лицем всього сообщества. Бо ми знаємо, що так нам важно, що ми тут благовестіє Божє відкрили б усі в красі. Бо лиш так поступаючи правильно, проповідуючи Слово Божє в канонічній православній церкві законними способами і миром, і словами, приправленими солью, ми й тут діти Божі, істинні діти Божої церкви, котрі і істинні ученики Христові. А у вічності, уєдно з апостолом Філіпом, котрий розігнав і осліпив оту комісію проти церкви, зможемо і ми, і з усіми святими наслідувати Царство Божоє, Царство зрячих, Царство свідомо любящих Господа. Амінь.